Сьогоднішній день, 18 серпня, пропоную вам ідеальний баланс між зовнішньою активністю та внутрішньою роботою. Використайте енергію Меркурія для впевнених переговорів, у швидких рішень у бізнесі, але не забувайте прислуховуватися до інтуїції. Знайдіть час для з'єднання з родом із внутрішнього спокою. Саме такий підхід дозволить вам досягти успіху і зберегти гармонію. 25-й місячний день, Черепаха. Сьогодні час застосовувати знання на практиці та відкривати для себе щось нове і невідоме. Енергія дня сприяє зануренню в себе та слуханню внутрішнього голосу. Ви можете здаватися трохи небагатословними, але насправді будете уважно прислуховуватися до підказок Всесвіту. Сьогодні важливо сприймати ці підказки лише в стані рівноваги. Зайва розслабленість може призвести до неконтрольованих думок, тому будьте особливо уважні до своїх думок і як ці енергії впливають саме на вашу натальну карту. Запишись на особисту консультацію, ти ще успієш до місячного затемнення. Залишилося 3 місця. З любов'ю, Inga Palamariuk.